Зараз в нашій студії вітаємо депутата Київради Андрія Андрєєва. Також він є заступником голови комісії з питань освіти, науки та інноваційної політики. Андрію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ви молодий, тому знову таки дуже актуально поговорити про цей закон в прив'язці до теми взагалі, тому що це потрібно для молоді в першу чергу. І от давайте перераховувати основні пункти.
Закон про вищу освіту йдеться.
Закон про вищу освіту, так.
Зараз ми про це ще не сказали.
Якщо брати до уваги, що я ще й викладач Національного педагогічного університету, то я думаю, що...
Тому то і справа. Давайте відразу акцент зробимо на студентів. Що підписання президентом закону про вищу освіту міняє в їхньому житті в першу чергу?
Ну, по-перше, для студента цей закон дає можливість, точніше, підтримує студента в напрямку того, що саме вони будуть обирати свого ректора. А як кажуть, риба гниє з голови, тому я думаю, що більшість питань, які виникали при попередній владі, вони зникнуть. Тому що я думаю, що студенти будуть обирати найкращу людину, яка буде відстоювати їхні інтереси.
Але дивіться, 15% студентів лише зможе обирати і 85% викладацького складу. Чи не буде це так, як за радянських часів? Знову активісти, які думають так, як думає викладацький склад, вони будуть голосувати за того, старости, лідери профспілок, і буде та сама радянська ситуація.
Старости, лідери профспілок, профкомів.
Так. Ну, давайте так, почнемо з того, що я сам в минулому активіст і голова профспілкової організації. Я вам скажу так, що
Ми вам скажемо по секрету, ми теж.
Ми теж.
тоді ви маєте розуміти, що активний студент, він є активний студент. І якщо ми кажемо, що їх будуть підштовхувати викладачі, то я думаю, за тих умов, що в нашій країні відбуваються величезні соціальні зміни, я думаю, що студент буде вперше за все думати серцем, а не якимись іншими категоріями.
Пане Андрію, от я, чесно кажучи, боюсь дещо іншого, не того, про що сказала Таня, бо я боюся, що от коли ми думаємо серцем, а не головою, у нас вибір дещо інакший. Нам може хтось подобатися. Студент, поки він навчається, він буде обирати добрішого викладача, а не вимогливішого. Він, ну, складніше думати стратегічно і так далі. Я взагалі не дуже впевнений в нормі, що студенти можуть обирати ректора і варто це робити.
Ну, по-перше,
Але зараз на питання ви на це відповісте трохи пізніше.
І повертаємося до ось цього сакраментального.
Питання Олексія зависло у повітрі.
Чи повинні студенти самі обирати собі ректорів і наскільки це, ну, здорова тенденція, скажімо так, наскільки ми можемо сподіватися на свідомість цього вибору?
я скажу вам так, це історична тенденція, по-перше. А по-друге, на вашу репліку з приводу того, чи будуть вони обирати добрішого, який їм ставить кращі оцінки, я вам скажу так. В результаті цивілізаційних виборів студентів у нас було утворено УНР, у нас півроку назад Молодь і студенти підтримали Революцію Гідності, і ми маємо зараз владу завдяки національно свідомій молоді, а саме студентів. Так що я думаю, що
Ну, знаєте, все дуже дискусійно. Можна говорити про якість влади і таке інше. От, власне, про якість освіти і треба говорити. Головне, з приводу чого нам необхідно турбуватися.
Мій колега пише дисертацію з приводу на тему студентське самоврядування як індикатор якості вищої освіти. Я вам хочу сказати, що саме студенти мають вплинути на цю якість освіти.
Давайте ще поговоримо про інновації, тому що безпосередньо ви маєте відношення і до них. У 2013 році, згідно з академічним рейтингом вузів світу, українські виші не увійшли в перелік топ-500 кращих вузів світу. Зокрема, момент інновацій, момент підвищення статусу закладу, момент входження його все-таки в цей топ-500, шанхайський рейтинг, яким чином закон сприятиме цьому?
Ну, по-перше, ми маємо взагалі зрозуміти, що закон – це закон. Але тепер, як то кажуть,
Механізм його запровадження має бути практика, так?
як кажуть, верха не можуть, низи не хотять. Ну, зараз верха можуть, але питання до низів. Ми не змінимо тих людей, які зараз є на місцях. І ми це маємо усвідомлювати. Ми зробили величезний крок. Цей закон потрібен був. Ми створили базис, але тепер це кропітка робота поступово, поступово йти до нашої цілі. Я мав честь розмову з одним із народних депутатів, який мені розповів ініціативу, яка зараз створена. Зараз створюється міжфракційне об'єднання, ідеєю якої є створення національної ідеї. Уявіть собі, через певний період часу Україна – конструкторське бюро світу. І ми маємо робити кроки, не дивлячись, не йти за світом, як він розвивається, а йти попереду розвитку Європи і взагалі світу.
Зачекайте, коли народжується якась ідея, зараз багато ідей народжується, ми можемо просто кричати «ми найкращі», але які підстави задля того, щоб ми, ну, власне, виносили таку ідею на гора?
Є для цього підстави думати. Ну, дивіться, 91 рік, кількість науковців, наукових відкриттів і такого іншого у нас було найбільше в світі. За 20 років маємо, що маємо. Але ментально ми готові, у нас є ментально у нас є потенціал для розвитку. Нам треба лише створити умови, за яких ці кадри, наш рівень може розвиватися далі.
Ви самі говорите, що систему, ну ви не сказали слова, що систему змінити важкувато, і ми самі маємо переробляти себе. Лілія Гриневич, коли цей закон ще не було підписано президентом України, вона була в нашій студії, вона сказала, закон відмінний. Так, можливо, якісь будуть огрішності на практиці. Між тим, найважче те, що не всі візьмуть відповідальність за безпосередньо те, що вони тепер можуть вирішувати у своєму закладі певні питання. І оце, каже, найважчий процес. Власне, ви зараз, ну так, майже сказали про те саме. Я нещодавно спілкувалася зі своєю знайомою, яка була заступником директора одного з інститутів. Вона сказала, я запропонувала цілий перелік, цілу низку того, що можна зробити, щоб вивести наш вуз, скажімо, там, на європейський рівень, світ. А нам сказали, на що це потрібно? Нам додатково викладати годину на тиждень. Я розумію, в принципі, тих викладачів. Вони все одно будуть отримувати зарплатню. Зарплатню нащо їм тоді, скажімо, розробляти ще якісь програми, де будуть вони задіяні, будуть витрачати свій час. Між тим, такі викладачі, вони будуть лишатися такими викладачами. І нащо їм ті інновації, і нащо їм Україна як конструкторське бюро?
Ми, знаєте, я теж викладач і теж бачу, і мені дуже 26 років.
Але зачекайте, ви молодий викладач, скільки вам років? 26 років. Ви ще викладач-студент, який мислить тими категоріями, ви ще не покрилися нафталіном.
Але мені дуже жаль тих викладачів, яких я бачу. Тому що більшість.
Таких багато, яких ви жалієте.
Знаєте, я відкрита людина, я скажу так. Якщо ми не змінимо статус викладача, статус вчителя, про що я казав, ну я у вас був вже перший раз про середню освіту, то цей закон не буде діяти. Тому що ті копійки, вибачте на слові, які отримує викладач, він змушений.
В тому то і справа. В тому то і справа.
Якщо я молодий, якщо я креативний, якщо я мобільний, я можу заробити кошти десь інше. Але той викладач, який ми маємо справу з викладачами, які були челноками, які їздили в Польщу заробляти в 90-х роках. Ви розумієте?
Так, і теж ми не можемо їх звинувачувати.
Не можемо.
Я ж кажу, ми їх теж розуміємо.
Але більшість нас звинувачує.
Пане Андрію, а який механізм є в законі?
Зачекай, зачекай, він же не договорив просто.
Механізм, який би от гарантував збільшення, от, наприклад, тих же зарплат.
В законі ж це не прописано.
От звідки їх брати?
Напевне, далі треба займатися законотворчістю, так?
Ось я ж про це і кажу. Що, розумієте, у нас ми однією рукою лікуємо, іншою калічимо. Коли у нас ми кажемо, що так, треба піднімати освіту, піднімати науку, а в результаті в Київраді голосуємо план дій по економії, в яких лише економія на освіті, медицині і культурі. Я один, хто проголосував проти.
І ніхто не чує. І це відбувається на місцях.
Тому що ви викладаєте. Тому що ви викладаєте і тому що ви бачите все це зсередини.
Не лише я там викладаю в Київраді, я вам хочу сказати.
Не лише ви викладаєте?
Да, є представники вишів в нашій Київраді, але
Так, можливо, у них просто як галочка, вони там почесні якісь професори чи ще щось.
сыт голодному не товарищ.
Угу.
Коли люди не розуміють, що відбувається знизу, як це воно все твориться і працює, то я ж
Працює, діє.
Ну, от в законі є
кажу,
Андрій, тоді до вас немає, так?
запобіжник щодо цього. От є якийсь механізм, який гарантує, що цього не відбуватиметься.
запобіжник є. Піднімати статус викладача. Треба, ну давайте відверто казати, поки ми не дамо вчителю, викладачу статус державного службовця, ясно, у нього не буде там високої зарплати, але у нього будуть якісь соціальні привілеї.
Ну, привілеї, так.
Так. То нічого, коли, я ж кажу, коли викладач, ну ще в вузі добре, а коли в школі це, вибачте на слові, отброс, я перепрошую, до всіх вчителів з повагою відношуся, сам вчитель, мати вчитель.
Якийсь соціальний мінімум.
Але так маємо, що маємо, що діти, батьки дітей вчать так, що ну, це лузер, який не може нічого більше зробити.
Так, Андрію, між тим, питаємо вас про запобіжник, між тим самі розумієте. Ми розуміємо, якщо ви в Київраді голосуєте єдиний проти того, щоб урізали якимось чином сферу освіти, то запобіжника просто немає. Тому що ті депутати, які зараз знаходяться в Київраді, вони не розуміють вас.
Є, треба,
І вчителів не розуміють. І забули про свою першу вчительку, яка, напевне, не була там гарно одягнена і, напевне, не була, між тим вивела їх в люди. І вони стали депутатами завдяки їй, зокрема.
я вам скажу, є. Треба приймати або закон, або там постанову про мораторій на економії в сфері освіти. І навпаки, ми маємо розуміти, що лише наука і освіта може врятувати нашу Україну. Якщо ми це не зрозуміємо, але у нас певна категорія політиків це розуміє, це прекрасно. Ми робимо кроки в правильному напрямку. Але має розуміти більшість. Коли це більшість зрозуміє, тоді ми підемо правильним шляхом. Тому що дуже буде прикро, якщо цей закон про вищу освіту залишиться законом, як ми бачимо, у нас є значна кількість законів, яка не виконується.
Пане Андрію, от щодо якоїсь реформи в суспільстві завжди виникає питання, коли створюються нові органи, державні якісь контролюючі органи.
Це дуже прикро.
І в даному разі я не критикую закон, я не настільки глибоко, так мовити, в нього увійшов, і важко мені це говорити, хочеться знати думку експерта. Але от коли повідомляється, що буде створено новий колегіальний орган Національна агенція забезпечення якості вищої освіти, яка контролюватиме освіту, чим це краще, ніж контролює її міністерство, припустимо, цю якість вищої освіти? Чому треба створювати новий орган? І чи не буде це, ну, новим способом, як завжди, коли створюється якесь нове управління, просто набирати кадри, просто вимагати державне фінансування і так далі, і так далі?
Ні, повірте, ті люди, які займалися створенням цього документу і які створюють цей орган, ідея є Лише він буде створений лише для того, щоб покращити якість освіти. Я впевнений, будь-яку дію треба контролювати. Якщо не буде якісного контролю, не буде у нас якісного результату. Тому я впевнений, що це не буде бюрократичне роздування бюрократичного апарату, і це він дійсно буде
Чим це краще від міністерського контролю?
творити. Ну, що я вам хочу сказати?
Ну, тобто, якщо університети автономні, у них є фінансування, але вирішується все внутрішньоуніверситетськими справами, а не циркулярами міністерства. Міністерство як сторонній орган може брати на себе функції контролю. Навіщо створювати ще один?
Ну, я вам хочу сказати, міністерство ж займається не лише вишами. У них є і середня освіта, інші питання. Тому я думаю, що це доцільно, тому що в цей орган війдуть представники вищих учбових закладів, ті люди, які на собі відчувають ті проблеми, які є на часі. Тому я думаю, що це, ну, доцільно і це...
Тобто це буде більш профільна структура, так?
Так, звичайно, звичайно.
Давайте все-таки нагадаємо і зробимо акцент на те, що все-таки позитивним є прийняття цього закону, тому що, власне, до нього йшли років 5 приблизно, як казала та сама Лілія Гриневич. І, зокрема, все-таки акцент робиться на те, що заклади стануть більш автономними.
Так.
Тобто вони займатися будуть самоврядуванням. Акцент на те. Також хотілося поговорити, якщо, зважаючи на те, що ви кажете, немає у вас підтримки, зокрема в Київраді, але освіта те, про що всередині постійно всі кричать. Кажуть, ой, хабарі беруть, ой, якість погана. Між тим, безпосередньо від тих, хто вчиться і це кричить, залежать подібні речі, щоб їх міняти. От є перша ластівка, цей закон. Тепер нам лишилося вивести ще зі статусу, як ви сказали, це образливе слово, отбросів викладачів, і тоді взагалі все буде добре. Якщо студенти також не захочуть давати хабарі, а почнуть вчитися, теж все буде добре. Якщо б до вас, коли ви приймали ці закони стосовно урізання галузі освіти, прийшли і підтримали Андрія Андрєєва в Київраді, ті викладачі, яких урізають, студенти, які хочуть підтримати викладачів. Як ви вважаєте, рішення Київради, воно б могло бути іншим, якщо б ми частіше влаштовували протести і заявляли про те, що ми проти подібних рішень?
Ну, дивіться, <clears throat> я хочу сказати, що протести, ну, ми маємо розуміти, ми вибрали зараз легітимну владу в Києві.
Так. І це був свідомий вибір.
Ми проголосували. <clears throat> Так.
Так.
Якщо Київрада приймає рішення, вони є делегатами своїх територій, мажоритарні кандидати.
Ми маємо розуміти, чи вони мають там розуміти?
Ми маємо в першу чергу розуміти, тому що ми зараз загралися у революцію.
Ми думаємо, що якщо ми піднімемо на голос, на горло, візьмемо когось, то нам буде те, що ми...
Тому я вас так і питаю, але в який спосіб все одно вас підтримати? Я уявляю, скільки зараз обурених людей думають, от молодець Андрєєв, але ж депутати не спрацювали з вами в унісон.
Ну, як молодець, це мій обов'язок, по-перше, а по-друге, це був би молодець, якщо б я пояснив, що цю економію не треба економити на освітній галузі. Це я не зміг зробити, отже, я не молодець. Я думаю, що це треба вести роз'яснювальну роботу, але також, звичайно, я, якщо брати Київ вже, якщо ми пішли розмовляти про Київ, то я хочу сказати, що ми маємо отримати субвенції, які чекає Київ. Без них ми не зможемо існувати. Це реальний факт. У нас величезна дира в бюджеті. І всі це знають. Але економити, зменшувати набір в єдиному вузі київському, який підпорядковується Київраді, це Грінченка, зменшувати набір на держбюджет, я вважаю, що це недоцільно. Зменшувати, якщо були пропозиції, уявіть собі, в канікулярний період зменшувати тепло в шкільних закладах. Ну, це взагалі.
Можемо ще пройтися, Андрію, по окремих статтях все-таки цього закону.
Звичайно.
Це автономність, це фінансова самостійність, це можливість обирати ректора. Зокрема, про вартість навчання, звісно, в цьому законі не йдеться. Ще які моменти, які вам імпонують?
Мені, ну, особисто мені, як викладачу, імпонує, звичайно, зменшення годин викладача.
Голосового навантаження на викладачів.
Так, тому що мені буде більше часу займатися, я пишу дисертацію, і мені буде більше часу займатися дисертаційною роботою. А також тим викладачам, які вже мають статус і звання, вони будуть займатися підвищенням своєї кваліфікації. Хоча, знову ж таки, це в ідеалі. Але на практиці, ну будемо дивитися, що на практиці. З приводу автономії, правильно, треба було зробити децентралізацію в вищій освіті, але знову ж таки має бути контроль. Тому що ми отримуємо самостійність всередині і отримуємо корупцію. Корупцію, повірте, ці метри корупції, вони настільки вміють адаптуватися до різних змін. Повірте, коли відбувався перехід на болонську систему освіти, і зараз, коли ми маємо ці зміни, я не думав, що зможе бути корупція. Але повірте, вона існує.
Вона була.
Андрію, а можна попросити розтлумачити трішечки от саме цей момент, про який ви сказали, зменшення навантаження на викладачів, так, на одну ставку викладачів із 900 годин, які маємо сьогодні, зменшено кількість годин до 600, але так само зменшено навантаження на студентів.
Голосове навантаження.
Я, як людина, яка вже трішки раніше закінчувала вуз, я не зовсім знаю, що таке кредити. От може ви мені роз'ясните. Кількість годин в одному кредиті змінено з 36 до 30. І просто якщо на викладачів, які дають студентам менше годин, навантаження на студентів менше, Ми матимемо вищу якість, якщо і в одному, і в іншому
Ось тут є питання.
І хто вираховував ті години?
питанні, ну, менше вимагається.
6 годин? В який спосіб це враховувалося?
От тут є питання. З приводу викладачів зрозуміло, а ось з приводу студентів, чесно кажучи, я, можливо, до кінця не розібрався з цим питанням, але є в мене запитання. І я, до речі, хотів звернутися до тих людей, хто створив цей закон, але я думаю, що ми маємо справу з прикладом, з світовими прикладами, коли студенти мають самостійно доопрацьовувати.
Угу. Тобто більше бібліотечної роботи, більше роботи з джерелами.
Звичайно. Але так воно і є в світі. Але
А тут тоді виникає зустрічне запитання до вас. Є закон, між тим ви як викладач на місці, між тим ви як людина опікується, яка питанням освіти і науки. В який спосіб моменти закону, будь-який закон має тлумачуватися, доноситься до вузів? Хто має розтлумачувати? Будуть приходити представники Міністерства освіти, чи ваш ректор буде вам роз'яснювати, в який спосіб втілення кожного закону відбувається в життя?
ось ви правильно зараз кажете, розтлумачення має бути. Тому що змін, я як людина, яка пише дисертацію, я декілька разів стикався з змінами тоді ще ВАКу, які доносили зміни, і ці зміни ніхто не оголошував ніде. Вони відбувалися, в міністерстві прийняли, ВАК прийняв, і ці зміни потім ти дізнаєшся, коли ти вже здаєш статтю, треба її перероблювати, і ще інші питання.
Зрозуміло, ви є заступником голови комісії з питань освіти і науки. В який спосіб ви, зокрема, теж спроможні забезпечити, що всі викладачі на місці, напевно, якщо у вас є питання, у нас з Олексієм є питання, у них теж є питання, як донести, щоб всі зрозуміли, як цей закон буде втілюватися?
Є виконавчий орган. Є виконавчий орган, який має проводити роз'яснювальну роботу, який має донести. Напевно, мають бути збори з трудовим колективом вузів, щоб викладачі задали свої питання, щоб представники міністерства, представники...
Ви в вашому університеті будете безпосередньо наштовхувати на це, як працівник комісії?
Я думаю, да. Я думаю, да. Наш ректор людина, яка розуміє, яка завжди йде в ногу з часом. Я думаю, що філософ розбереться в цьому. І я думаю, що ми проведемо такий збір трудового колективу. Воно таке у нас відбувається. Ми нагальні питання обговорюємо. І я думаю, що це в нашому вузі це проблеми не буде. Але казати за всіх, я знову ж таки не беруся до.
Просто я від вас, як безпосередньо заступник голови комісії з питань освіти, ну принаймні, наскільки розумію, ми можемо від вас вимагати, принаймні в Києві, щоб це було якось структуровано.
Організовано, так.
Пропоную ще пройтися по кількох моментах, які особисто тебе зацікавили.
Я от хотів би до одного із них так звернутися.
Так.
Ви неодноразово наголосили, що Пишете зараз свою дисертацію, і оце питання так, ті, хто, власне, у вузах є, студенти, викладачі, вони весь час прив'язані до навчального закладу, з початком року, принаймні, вони про зміни дізнаються. А от ті, хто займаються науковою роботою, можливо, вони більш занурені у свій процес творчий і можуть про це не дізнатися. Як змінилася ця система, і якщо зараз новим законом віддано право остаточного присудження наукових ступенів уже вузам, уже університетам, яка функція ВАКу, Вищої атестаційної комісії, яка досі, власне, давала наукові звання, і як взагалі буде виглядати ось ця система наукової роботи, наукової діяльності і наукових звань?
Ну, по-перше, я впевнений, що система, яку зараз буду запроваджувати, дасть можливість зменшити, а потім і зовсім відійти від практики підприємств написання дисертаційних робіт.
Ну, це антиплагіатна норма, так би мовити, так?
Ну, давайте будемо Ні, навіть не плагіатна. Просто є люди, які займаються написанням цих дисертаційних робіт за кошти певні, за хабарі. Це по-перше. А по-друге,
Як цього уникнути? Яким способом закон запобігає цьому?
ну, по-перше, це на сайтах вузів буде вивішуватись ці роботи. По-друге, ну, звичайно, що ось цей орган, про який ви казали, він буде займатися розслідуванням таких справ, це по-перше, і ліквідацією таких осередків, якщо вони будуть існувати. Ну, я сподіваюся на таке. З іншого питання, я хочу сказати, що ми зменшимо кількість таких професорів, які в нас були, пан президент, в кавичках. Тому я думаю, що це практика правильна, оскільки приймати і надавати статус звання будуть ради при університетах. Але знову ж таки, я ж кажу, це має бути...
Але ж досі таких рад було навіть менше, тому що тільки дуже уповноважені заклади мали право створювати атестаційні комісії. А тепер, я так розумію, що всі вузи зможуть це робити.
Ради існували,
Ні? Я помиляюся?
ради трошечки помилявся, а ради існували, але зараз їм надається право надавати ступінь наукову. Тому це знову ж таки автономія, але ви ж розумієте, ми ж не змінимо людей, закон не змінює людей. Тому тут дуже критично треба відноситися.
Це однозначно, тому ми можемо тут дуже багато говорити, говорити, але ж до чогось все одно хочеться дійти.
Ну, дивіться, ми сформували фундамент. Тепер ми будемо будувати будівлю. І от коли ми будемо будувати будівлю, нам потрібно, щоб в нашу не потрапила цегла якась поламана чи розбита.
Між тим хочеться зрозуміти все-таки, що відбуватиметься з 1 вересня і в який спосіб втілюватися все це буде.
Ну, чесно кажучи, мені важко,
Вже якісь зміни? Конкретно вам про якісь зміни вже повідомили?
мені особисто ні. Як викладачу не повідомили. Але я вам хочу сказати, ну це, я думаю, впровадження цього закону буде поступово, і це зауважують чиновники, тому що, ну, я навіть не знаю, ось договори, контракти з деканами, з завідувачами кафедри підписані. І розірвання їх буде лише після закінчення цих контрактів. Вже в законі прописано, що не більше 2 сроків. Але я знаю, у нас декан, він вже 25 років. Ну, я хочу сказати, це непогана теж практика, тому що його всі студенти називають батьком.
Ну, два терміни – це 10, це 5 плюс 5, 10 років. Ви сказали 25, це вже у 2,5 рази перевищує норму, яка дозволена нинішнім законом.
5 термінів, так.
Ви зрозумієте, норми не було до цього, і він дуже невідмінно, я думаю, справляв свою роботу, оскільки, я ж кажу, не кожен декан може мати звання батька.
Можна наостанок вас запитати? От ми починали з такого шанхайського рейтингу, який визначає успішність, якість і запотребованість вузів у різних країнах світу. В топ-500 українські вузи поки що не входили. А як ви гадаєте, якщо закон сприятиме цьому, то коли нам чекати подібного?
Ну, і мені важко відповісти на це запитання. Я думаю, що більше ж присутніх, які б, чи, можливо, спеціалістів, які були б на моєму місці, так само відповіли. Але я ж кажу, що це крок до побудови інноваційної економіки на базисі наукових знань. Правильний крок, але коли саме, ви знаєте, закон має бути в тандемі з чиновниками, які будуть його виконувати.
Так.
Коли наша українська нація зрозуміє, що треба виконувати закони, тоді ми будемо отримувати результати. І чим швидше ми зрозуміємо, тим швидше ми потрапимо в цей рейтинг.
Андрій Андрєєв, депутат Київради, заступник голови комісії з питань освіти, науки та інноваційної політики, був цим ранком в гостях в ефірі каналу 112 Україна.